двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя українців докорінно змінила повномасштабна агресія Росії. Війна триває і понині, тому кожен, прокидаючись зранку, має запитати себе, що я можу зробити для перемоги України сьогодні. Ми дізнались у новомосковців, яким чином вони допомагають Збройним силам України.
Допомагаємо. Я сам військовослужбовець. Допомагаю.
Сейчас в отпуске первый день.
Деньгами. Вот так вот помогаем.
А як же? У меня сын, мы ездим, он в военкомат. Э, купили на пять тысяч носков только, отослали ребятам, потому что мы понимаем, что надо помогать на во всем.
Да, ро- роблю офіціально, висчитується і допомагаю донатю.
Так, так, так. Донатимо, собираємо своїй бригаді, ті, що в місті, донатимо.
Так, допомагаємо, донатимо.
Обов'язково. Донатимо да.
Кожного місяця.
Так, фінансово. У мене сестра волонтер.